У нас вже почалася справжня вісна. Подивіться, яка класна сьогодні погода. Вже співають пташки, таке сонечко, дуже тепло. Дорогі, друзі, вітаю на моєму каналі, на моєму новому блозі. І сьогодні мій ранок розпочався з доставки моїх замовлень. Так співпала, що сьогодні мені прийшло досить багато того, що я замовляла. Це і косметика з AliExpress, і зуття з іншого сайту, який називається Vinted. В Італії він дуже популярний. Це типу сайт, де можна продавати свої речі, навіть вже секунд купувати. Але там дуже часто я знаходжу нові речі. За дуже смішною ціною. І сьогодні я хочу вам показати свої суперкласні знахідки з взуття. Так, що мені прийшло? Потім я більш детально все це покажу про косметику і розкажу, але поки що зніму, як воно все прийшло, і яке воно так у двох словах. А, перше, це ось такі гаджети для телефону, щоб мені було зручно знімати. Це для автомобілів, тому я. Буду частіше брати з собою, показувати вам нашу гірську місцевість. Це зазвичай дуже гарні пейзажі. тобто це кріпиться на, на панель біля руля і знімає так вперед, як спереду, так і позаду. А Потім ще є така конструкція, це на стіл. Я її постараюся перекріпити фотку, перекріпити у відео, а потім її зберу. Ну, тобто це така конструкція, щоб фіксувати телефон і, наприклад, знімати макіяж чи якісь розмовні відео перед собою ставити. Тобто вона не дуже висока конструкція така, але дуже міцна, тому що тут така ось підставка досить важка. І тут така типу палка, і на неї чіпляється телефон. І ще й мені потрібна була такі, такі, деталька, яку мені не, мені не вистачало, бо моя вже зламалася. Теж на, вже в мене є такий для відеокамери тримач. І ця деталь мені була потрібна. Теж вона так крутиться туди-сюди. Так, як горизонтально і вертикально. Так, це одне. А що мені прийшло з косметики? Я замовляла собі а, сиворотки. Ось я вам покажу зараз це від бренду Biaqua. Не досить гарна косметика. Я взяла собі сиворотку з вітаміном С та ретинол. Все це я беру для себе у зимовий період від пігментації, тому що після літа в мене з'являється пігментація трошки. І я все це намагаюся обрати сиворотками. І це працює. Потім ще вирішила спробувати корейський догляд. Це слиз Рауйка. 92%, і я вже її відкривала, зараз я вам покажу це. І дивлячись з консистенції, воно реально слист, тому що дивіться, дивіться, як воно тягнеться. Аромат дуже такий приємний. Аромат лілії. Не а, дуже сильний, не дуже виражений, такий приємний ніжний аромат. Ці також зараз відкрию. Що у нас там вже зручно. Треба зібрати свої гаджети і вже їх використовувати. Ось такий флакончик, він не прозорий, що мені подобається скло. Ось такий ретінно. Ще він від зморшок також. А також від більо. Ну і ще найголовніше, що я чекала. Це ось такий крем від мелазми. Має, кажуть, що має дуже ефективний, що має дуже великий ефект теж від ем, пігментації, тому що тут є нексамічиська кислота та арбутін. Давайте теж її відкриємо. Ось такий він. Хочу його спробувати. І обов'язково через декілька тижнів поділюся з вами результатом. Далі взуття. Коробки всі не від цього взуття. Коробки зовсім, я так розумію, куди могли кавали. Але я собі замовила на літо весну ось такі. Балеточки. Це вони від HM. Новюсенькі. З всіми наклічками. Зі всім. Тобто, бачите, все новеньке. Вони такі дуже-дуже красиві. Це... Так, це там ж. А вони у житті більш яскраві, такі алий колір. На відео вони більш помаранчеві, мені здаються. В житті вони такі класичні, класичний, класичний алий колір. Ось такий класний, новий, мені дуже подобається. Я ще до них замовила сумку від Обек, теж червоного кольору, теж на вусіньку і теж чекаю. Має прийти на цьому тижні. Далі. Я замовила Донсі. Ось такі класні, теж нові кросівки рібок. Дуже класні. Вони на розмір більші, тому це буде ідеально на весну і навіть на літо. Дуже легесенькі. і гарні. Мені дуже подобається такий кольори. Я ж собі теж хочу кросівки такого кольору. Коротше, монтувала відео вже і побачила, що я ще не зняла відео з розпаковкою і ще одної пари взуття. Це ось такі ще прийшли чубіточки, я не знаю, як вони називаються правильно. Ось такі замші. Дуже класні, теж нові. А тут такі. Тамочок, вони повністю замшеві, і тут такі вставочки гумові. Дуже-дуже класні. Теж на цьому сайті Vinted.